Саш, знаєш, як в тому старому анекдоті, я вже, по-моєму, розказував, коли питають у хлопчика, говорить, ти батьку, говорить, дневник показував? Да, що він сказав? Мати пропустіть? Да, тоді промовчав. А от щось на кшталт цього. Ну, давай будемо з тобою відверті, все почалось не вчора. І навіть не позавчора. А все почалось, я сьогодні там, сьогодні, вчора там аналізував, так, згадував просто, поверхнево згадував ті роки, які залишилися за спиною. Все почалось в дев'ятнадцятому році, в травні, коли в країну після перемоги Володимира Зеленського повернувся Андрій Портнов. Ну, там один із найближчих поплічників Януковича. Він був е, десь поза країною, доки президентом був Петро Порошенко, але як тільки влада змінилась, він повернувся в Україну. І одразу ж, е, ну, вся просто шаленючий е, тиск, е, скажімо так, юридичний тиск на, е, <laughs> ні, не на Медведчука, ні, <laughs> на Петра Порошенка. Просто ви ж пам'ятаєте.
Медведчук в парламент зайшов.
Да, я ж, я ж ми поступово, ми ж, ми ж переходимо да, к вчорашньому дню, да?
А, все, я зрозумів.
Тобто почався просто шаленючий тиск от, на Петра Порошенка, але не на Медведчука. Ну, можливо, напевно, він би мусив початися на, на Медведчука, ну добре, не в травні, тому що тут інаугурація, навіть не в червні, тому що ейфорія, ну, давайте в липні. Ні, правильно ви сказали, в липні Медведчук заходить зі своєю політичною силою, заходить в парламент. А навіть ні в серпні, вересні, в жовтні дев'ятнадцятого року, ні в листопаді, ні, ні. Медведчука ніхто не помічав. Так звані «слуги народу» бігали по його телеканалах і поливали бруд брудом як самого Петра Порошенка, так і депутатів від Європейської солідарності. Ну, це ж, ну, це ж було не, не триста років тому, це ж було от, тобто можна було просто згадати все це. Навіть в двадцятому році Медведчука ніхто не помічав. Я сьогодні думаю, а от коли, пам'ятаєте, да, от епохальна поїздка у Москву, Медведчук, там, по-моєму, Рабінович і вся оця кодла, думаю, коли ж вони поїхали? Вони поїхали, якщо не помиляюсь, в березні двадцятого року, спокійно, депутати, да? Поїхали в Кремль, зустрічались там з Путіним, ще з кимось, сфотографувались, а в Госдумі вернулись в Україну, ні, <laughs> пальцем ніхто не трогав. Все, що робили, робили, намагалися посадити Порошенка. Таке враження, що Петро Олексійович Порошенко – це єдиний ворог для Банкової, зокрема для Володимира Зеленського, прямо з дев'ятнадцятого року. І я сьогодні згадав, що от а, акції протесту під судами, під Печерським судом, це ж була ну, купа всяких, купа судів, суд, тих самих засідань <clears throat> в судах. І от е, крайня, я б хотів би не сказати остання, але все ж таки крайня акція протесту була, якщо не помиляюсь, десятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за, фактично за два тижні до а, повномасштабного вторгнення. І от е, зараз я Згадав учора свої слова в етері вашого телеканала, телеканала «Прямий». Це були слова, коли я сказав, як тільки почалась війна. Я чомусь тоді наївний хлопчик а, припустив, повірив навіть в те, що коли ми встоїмо, а те, що ми встоїмо, ну, у мене сумнівів не було, ми отримуємо просто якийсь то е, космічний, запредельний, нехай чарівний шанс, ну, ми, українці, все почати з чистого аркушу, тобто з білого чистого аркушу. Забити, забути все, що було там до повномасштабного вторгнення. Всі ці політичні дрязги, всі політичні якісь вподобайки, не вподобайки, хто кого там за кого голосував, бла-бла-бла. Ми просто отримуємо чарівний шанс почати все спочатку і зробити е- швидку роботу над помилками, над тими помилками, які привели до повномасштабного вторгнення. Як то кажуть, е- наївний був хлопчик. Зараз у нас двадцять п'ятий рік, і дивним чином, такими діями, от такими незрозумілими санкціями, тобто у нас вже, по большому, за великим рахунком, нам і не потрібен е, закон, нам не потрібні суди, у нас є ер ен бе о, яке тепер може, кажеться, карати і милувати. Вирішили санкції. Потім отлистав чуть-чуть грошей, санкції з тебе зняли. Ну, да, згадуємо роки е, Саші стоматолога, е, роки, роки Януковича, коли м- по відношенню до дуже великого бізнесу е, просто е, клепались як під копірку карні справи, які там маячили там, п'ятнадцятьма роками, десятьма роками, потім приїздили переговорники і таки натякали, що розумієш, Іван Іванович, либо Петро Васильович, тут тебе десятка корячиться, але можна договоритися. Да. Ну там, за мільйон доларів. І справа, справа просто загубиться. Так справи ніякої не було. Просто, кстати, до, до, до речі, схема Пшонки. Ну, там, там не, не можна провести дуже е, швидкі аналогії: Пшонка, Янукович, Портнов і так далі. І от, повторюсь, двадцять п'ятий рік, і такі дії, вот эти незрозумілі санкції, фінмоніторинг, он какой-то там что-то, так покажите. Есть суд, есть у нас НАБУ, есть у нас САП, у нас целая жменя есть антикорупційних е, правоохоронних органів.
Mm.
Нехай вони цим займаються, якщо там начебто було порушення закону. Питань немає ніяких. А те, виходить, якось це називається, от я можу тепер, е, у мене є кнут і пряник, ну, скажімо так. І це, по-перше, постріл е, з гаубиці в скроню Україні, тому що тепер якісь там розповіді про е, демократичні цінності, про європейські цінності і все інше, та бла-бла-бла, ну, воно ж буде сприйматися виключно, виключно через цю історію з е, от такою незрозумілою атакою, черговою, до речі, атакою проти лідера парламентської опозиції, причому проукраїнського лідера. Проукраїнського лідера. І другий постріл – це постріл в скроню Збройним силам України, тому що Петро Порошенко, це ні для кого не є таємницею, з двадцять другого року, собственно, коли почалося повномасштабне вторгнення, привіз допомоги до війська на суму більше шести, більше шести мільярдів гривень. І от, на жаль, остання, остання поїздка була, там я сьогодні подивився на його сторінці, п'ятдесят один мільйон гривень, просто собрав всього і на п'ятдесят один мільйон гривень відвіз війську і віддав, подарував. п'ятдесят один мільйон гривень. Багато хто, наверное, не розуміє і ніколи не зрозуміє. Тут можна було мерседеси міняти собі кожну, кожен тиждень. Тут просто там, не знаю, окна запотіли, давайте мені, давайте мені новий мерседес, причому топовий мерседес. Ні. Віддає, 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 віддає. Кожного тижня. В дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в минулому році, а, ну, п'ятдесят два тижні, да, в, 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 в року, а було п'ятдесят чотири поїздки. Тобто кожного тижня і ще дві плюс. І отакі величезні суми. І тепер все. От тепер все. Ну, наприклад, мій підрозділ, ми чекали допомоги, ми чекали дрони, ми замовляли і зарядні станції, там багато що чого, на жаль, ну, не дочекалися не тільки ми, тобто купа підрозділів, батальйонів, бригад, які чекали свої і бані, чекали свої так звані парми, ремонтно-мастерські, опять ті ж самі дрони, зарядні станції, квадроцикли, ще купу чого, все. Кому від, від, від цього, кому від цього стало краще? Ну, напевно, може, на Банковій комусь, комусь і стало краще, тому що де Банкова...
А Міноборони це забезпечить такими, е, от таким спорядженням?
Ну, давай, да, то есть я не можу сказати, то есть це буде неправильно, це буде некоректно, що скажу, що Міноборони нічого не дає. Ми отримуємо.
Угу.
Але е, якщо б Міноборони поставляло все в достатній кількості і якості, і асортименті, то наш, у нас би в Україні не було такого поняття, як волонтери.
Угу.
Тому що, ну, наприклад, поставляють Міноборони, ну, умовно, поставляють там п'ятнадцять мавіків, а їх треба, треба шістдесят. Наприклад, Міноборони, ну, не поставляють, наприклад, вони бані, тому що я розумію, що то теж бюджети, а бані потрібні, тому що в зимову пору року, я казав це в минулому році, скажу ще раз, баня – це такий собі залізний а, психотерапевт для будь-якого військового. Коли хлопці виходять з бойових, це попробуй ще вийти з цих бойових, а, з окопів, з бліндажів, коли там ми провели два-три тижні, то і місяць, гарячий душ, прям гарячий душ, це краще за будь-якого психотерапевта. А ремонтні мастерські, потім ті ж самі квадроцикли, багато чого, ну, просто не проходить по номенклатурі поставки в війська. І е, окрім цього є поставки, які, ну, то есть, щось тобі потрібно. Ти пишеш е, заявку, рапорт. Заявка пішла кудись туди, потім вона ще пішла кудись туди. Там потім сказали, що да, десь там її розглянуть, бла-бла-бла, потім колись тебе через тиждень кажуть, то там не треба поїхати на той склад, там щось отримати, ти просив двадцять, тебе дали три.
А тобі навіть ці три були не потрібні не через тиждень, тобі було потрібно позавчора.
Угу.
І завжди там набирали ту трубку, тому що, ну, там, не знаю, користуючись знайомством, звонили Юрію Бірюкову: "Юра, вот так надо, вот так надо". У меня була ситуація, коли ще був там в минулій бригаді, нам був потрібен, дуже був потрібен пікап. А, я позвонив, попросив Петра Олексійовича, він говорить, каже: "Олексій, на коли?" Я говорю: "На позавчора". Ну, просто на позавчора. Он каже: "Приїжджай". Я приїхав в Київ, отримав нову машину, відігнав. Напевно, там машина, там може, правда, біта і перебита, але до сих пор вона, до сих пор вона їздить. І зараз, ну, просто тут можна по-різному до цього відноситись, і, а зараз все. І від Петро Порошенко почав, почав допомагати війську не вчора, не позавчора. Сьогодні згадував, я побачив Петра Порошенка на Лаврській, де формувався двісті шостий батальйон територіальної оборони двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І двадцять п'ятого, і двадцять шостого, і двадцять сьомого, і постійно. І вже тоді почалась допомога, тому що виявилося, що на складах немає бронежилетів. Тобто тероборона Києва, та не тільки Києва, була в чому угодно, але тільки не в бронежилетах. На складах немає форми, на складах немає шоломів, на складах немає засобів зв'язку, сучасних засобів зв'язку. А от завдяки Петру Порошенко тоді наш двісті шостий батальйон отримав одразу десять радіостанцій Моторола сорок шість два нуль. Ті, хто зараз мені військові на, на, дивляться, вони розуміють, про що я кажу. Тобто десять радіостанцій автомобільних. Це потужні радіостанції, ми тоді їх поставили а, на тих позиціях, де стояв а, наш батальйон, і забезпечили зв'язком, тому що мені привезли там сумку тих уокі-токі дитячих, кажуть, більше нічого немає. Ми тоді заїжджали на а, склади крупних укра-, а, київських фірм, не буду називати їх назву, щоб не підставляти людей, а, і просто вигрібали звідти, просто вигрібали звідти форму, просто там, не знаю, десятками комплектів. І от такі були кілометрові рахунки були, форма, там флісові кофти, і пошло-поїхало, і все це сплачував, все це сплачував пан Петро Порошенко. І так тоді ми навіть не, не знали, буде, чи, чи буде у нас завтра. І тоді тому ж Петру Порошенка ніхто не мог, не міг а, гарантувати, що завтра, либо післязавтра, ну там не прилетить ракета, либо, не знаю, там вдруг росіянам все ж таки щось вдасться, і вони там уже прорвуться в Київ, почнуться вуличні бої, там той же саме Лаврське. Ми жили, от, ми жили от сім години. Година сьогодні є, добре, через годину, ну, а там якось, якось побачимо. І тоді ж був повністю хаос, ну, пол-, повніший хаос, і він тоді, як, от, як державник, як державник почав допомагати війську. І це, це дуже в-, багато чого вартує. І зараз також, це ж не тільки, то зараз бригади, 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 це ж не тільки дрони, а засоби РЕБ, ті ж самі засоби РЕБ, Айпетрі, коштовний засоб РЕБ, дуже коштовний. І от питання, скільки засобів РЕБ, от ці засоби РЕБ врятували е, життів українських воїнів? Ну скільки?
Скільки життів українських воїнів врятували е, комплекси безпілотні е, комплекси е, дальньої розвідки «Посейдон»? Міністерство оборони їх не поставляло. Ні. Тоді Петро Порошенко почав, якщо не помиляюсь, в двадцять другому році, ну, десь, може, на, на границі з двадцять третім роком, постав, почали поставляти, в навчальних центрах почали вчити людей, тому що це, ну, складна техніка і коштовна. Скільки ці комплекси врятували е, життя українських воїнів? І так можна задавати питання постійно, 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 постійно. І тепер з нього роблять якогось, знаєте, з нього роблять а, ворога української нації. Я коли ці, ну, це чую, я так хватаю за голову, господи, бідна, бідна Україна, де ж ти так нагрешила? Ну, де ми так нагрешили, що нам просто продають какую-то, знаете, за выражение, какую-то дичь. Ну, ми ж з вами, Олександр, ви ж як е, телеведучий, тележурналіст, ви ж пам'ятаєте все по днях, скільки от, е, працювало слідчих груп з Д Б Р, і не тільки з Д Б Р, з С Б У, напевно, коли Ваня Баканов, великий, да, великий е, спеціаліст в роботі спецслужб, став очільником е, С Б У. Скільки от, е, слідчих працювало саме по Порошенко, саме по його справах. Там же носом землю,
Та там було більше сотні справ, я пам'ятаю.
там носом землю рили. І що?
На кінець двадцять першого року більше сто тринадцять справ було.
І що? І нічого. І зараз, якщо кажуть там про якийсь там бізнес Порошенка в Росії, фабрика, Липецька фабрика, була, яка була заарештована.
Ой, цей нафталін дістають про Липецьку фабрику, про торгівлю на крові, вугілля на крові.
Так коли, коли про це, Олександре, коли про це каже баба Маша, яка там дорвалась до Фейсбука, і от, знаєте, або мені подобаються ці от аккаунти, вони е, закриті, там якась патріотична фотографія, але аккаунти заброньовані, і починають що-то, що-то городити. Це одне. Коли кажуть, вже ледве кажуть не люди з Банкової, що от там бізнес, там бла-бла-бла, то хочеться сказати, <laughs> ви, ви знущаєтесь, ви вашу мать знущаєтесь. А куди тоді подіти компанію Green Films, яка так або інакше асимільована з або президентом України, або з його зараз найближчим оточенням, які працювали до дев'ятнадцятого року, до двадцятого року працювали з Росією і зовсім не соромились. Тобто, виходить, як, опять же ж, часи Януковича, коли своїм вседозволеність, а чужим закон. Ну, на жаль, на жаль, так ми живемо.